Коврики у ванну першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Так, у нас тут є дуже багато класних ковриків. Можуть бути не тільки у ванну, можуть бути, дивіться. Ось такий, наприклад, можна собі біля каміну покласти, біля дзеркальця у ванну. Дивіться, він просто в дуже гарному стані, чистенький. Взагалі, нема нічого. Тут е, ніяких плямок, дивіться, це зворотня сторона, це він прорезинений йде. Ось так він виглядає, червоний, м'ягесенький, нічого з них не сипеться. Далі ось такий. Ззаді такий, е, боже, плотний. Далі, дивіться, який класний плетений коврик. Хоп. Далі. Знову дуже класний коврик. У нас вже був такий біленький, а тепер інший колір. Хоп, ось так він виглядає. Дивіться, який класний, просто неймовірний. Далі. Хоп, що тут у нас щось випадає. Ось такий, дивіться, який великий коврик. Дуже плотний, такий класний взагалі. Ось така якась штучка, не знаю, що це за... Тут їх є багато. Ось так вони виглядають. Чесно, не знаю для чого. Далі, дивіться, який класний, можна в прихожу собі. Він абсолютно новесенький, дивіться. Просто ідеально. Це перший сорт. Я б сказала, що це екстра. Тут реально дуже гарні коврики. Дивіться. Також новесенький, дивіться. Зворотня сторона. Мені здається, ним ніхто і не користувався. Далі. Так, що би ми тут ще подивилися. Ось такий, дивіться. Трошки є з зворотньої сторони катишки, але це взагалі класний, дуже гарний коврик. Хоп. Далі. Ось такий. Ззаді йде прорезинений. Новесенький також. Далі. Ось такий, бачу, там, здається, є ще один під нього. Ось такий. Ага, такий самий, тільки вже більшого розміру. Такий комплектик. Далі. Ось такого маленького розміру, дивіться. Дуже гарний. Далі ось такий сірий.
Хоп, дивіться, яка краса. Дуже гарний такий орнамент, він йде дуже плотний. Це зворотній бік. Далі знову такий самий, як у нас був попередній. В таких самих кольорах, трішечки інший орнамент. Далі знову сіренький, він знову йде прорезинений, дивіться. Просто новесенький. Далі показую вам, що там, три хвилини вже є. Чотири. Так, ось такий сірий, дивіться, який гарний. Все. Більше показувати не буду, тому що буде дуже довге відео. Ось скільки ще залишається. Тут у нас є і сірі, білесенькі, чорні, темно-сірі. Дуже класні, всі у гарному стані. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.